Манчестер Сіті переможець Ліги чемпіонів. Гвардіола виграв цей трофей вперше з одинадцятого року, але у футбол грав краще саме Інтер. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо виключно про фінал Ліги чемпіонів. Перед стартом одразу з місця в кар'єр поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а також оформіть підписку на цей канал. Не запитуйте для чого, навіщо і чому. Просто зробіть це. Дякую вам. Починаємо з стартових складів обох команд. І в Гвардіоли, і в Інзагі жодних сюрпризів не було. Всі очікують, що Гвардіола почне щось вигадувати, почне ставити якісь неймовірні, хитромудрі комбінації гравців, котрі раніше не грали, прибратиме з основи опорників, як це було в фіналі проти Челсі. Але тепер Гвардіола точно, офіційно, остаточно подорослішав. В матчі проти Інтера це була супер-супер, виключно основа Манчестер Сіті. Так, не було в основі Кайла Вокера, був на полі Натан Аке, але тут питання до того, що саме Аке протягом всього сезону був якраз одним з трьох основних центральних захисників, і він був травмований довгий період часу, і в більшості останніх матчів сезону він в основі не грав. Коли нідерландець вже повністю відновився, тоді в основу повернувся саме він. Врешті склад Сіті був рівно таким, яким ми очікували. Що ж до Інтера, історія така ж сама. Після травми Мілана Шкріньяра в основі в центрі захисту грає Матео Дарміан, а на правому фланзі оборони грає Домфріс. Що ж до центру поля Інтера, то питання було виключно в тому, чи зіграє в основі Генріх Мхітарян, тому що його можна все-таки більш-менш основним гравцем назвати. Вони часто змінюються з кимось з центральних півзахисників, але Інзагі вибрав тріо Барелла, Брозович та Чалханоглу, і це можна зрозуміти. Кожен з цих трьох кращий за Мхітаряна в грі без м'яча з точки зору оборони, з точки зору страхування своїх партнерів, заповнення певних зон, грубо кажучи, пахання в обороні. Тому це також можна цілком зрозуміти. Я перед матчем ставив прогноз, вірив в те, був впевнений, що Манчестер Сіті просто рознесе цей Інтер, що рахунок буде величезним, що голи будуть забиті в кожному з таймів. І невеличка помарка лише була в тому, чи дасть Інтер забити Сіті перший м'яч, наскільки швидко він дасть забити цей перший м'яч. Від цього залежала доля фактично всього матчу. Більше того, мені здавалося, що якщо Сіті заб'є перший м'яч будь-коли, все одно Інтер буде сипатись, не зможе створювати гольові моменти, Сіті ловитиме Інтер при швидких атаках. Але цього не трапилося. Коли Сіті відкрив рахунок в цьому матчі, Інтер не посипався, а продовжував створювати гольові моменти. Саме продовжував. Інтер кращим був за Манчестер Сіті в цьому матчі з точки зору створення якості гольових моментів. Бачимо ікс джі від Опти, ну, практично вдвічі цей показник у Інтера є вищим. І це парадоксальна історія, тому що трофей Ліги чемпіонів виграла найкраща команда цілого сезону, команда, котра оформила требл, виграла Кубок Англії, А П Л, тепер Лігу чемпіонів, котра домінувала у кожному відрізку цього сезону, обігрувала, перегравала дуже сильних опонентів рівня, наприклад, Реала чи Баварії.
І при тому вона поганенько та гірше, ніж суперник свій зіграла фінал саме Ліги чемпіонів. Якщо грубо сказати, то Лігу чемпіонів виграла найкраща команда сезону, при тому, що вона не була найкращою командою у фіналі Ліги чемпіонів. Отакий от парадокс. Інтеру величезні респекти при схемі п'ять три два, як вони захищалися постійно. Інтер не сідав максимально глибоко, були елементи високого пресингу, були елементи підтискань. Ось, наприклад, оцей от момент, коли, в принципі, дуже здорово діє і Джеко, і Барелла, котрий підказує партнерам підстрахувати, перекрити Де Брюйне. Цього, правда, не трапилося, але все одно Де Брюйне приймав м'яч цей під тиском і видав передачу на Родрі також під тиском. Сіті складно було розігрувати м'яч, складно було доходити від своїх воріт до чужих через короткий пас. Закидання також не працювали. Давайте подивимося на карту зіткнень з м'ячем Ерлінга Холланда в цьому матчі. Вона абсолютно жалюгідна. Холланд переважно стикався з м'ячем на підступах до чужого штрафного майданчика, біля лінії, так? Туди він, якщо й заходив, то з м'ячем там він не пересікався. Ачербі, котрий, напевно, я не знаю точно, але напевно грав персонально з Холландом в цьому матчі, фактично з'їв та згриз норвежського форварда, і в нього моментів не було. Він був ізольований від своїх партнерів. І знову ж тут величезні респекти Інтеру. Також величезні респекти Інтеру за зарядженість. Вони ловили на півмоменти, коли можна було відібрати м'яч, і активно вступали в відбір. Вони знову ж не стояли в середньому блоці статично, не чекали на те, коли Сіті почне їх навісами, там, подачами, забіганнями крутими розривати. Вони були активними, а не пасивними з точки зору гри без м'яча, з точки зору захисту. Наприклад, оцей момент, коли йде передача на правий фланг, і Дімарко вмить просто перекусує, підбирає, проходить, віддає передачу потім, і є певний момент у Брозовича дальній удар. Таких моментів також було чимало у Інтера. Інтер був агресивним, і це найважливіше, що треба знати про цю команду у цьому матчі. Що ж взагалі дозволяло Сіті створювати бодай якісь моменти, бодай якусь небезпеку? Фактор перший – це Кевін Де Брюйне. Він переважно знаходився у кишенях на лівому фланзі, опускався вниз, робив чимало ривкової роботи, знаходив розрізними передачами Ерлінга Холланда, точніше, однією чи двома передачами. Тих передач на норвежця не було настільки багато. Ось одна із них, напевно, найнебезпечніший момент Сіті цього матчу, коли Холланд виривається один на один, не просто там було йому пробити, Онана цей м'яч парирує. Другий ікс-фактор, дуже важливий для Сіті, це гра Рубена Діаша. Рубен Діаш – центральний захисник Сіті, котрий не просто пасував м'ячі на фланги, не просто давав передачі ближньому. Діаш – це людина, котра весь час знаходила середніми пасами гравців центру поля у якраз вільних кишенях, якраз між лініями. Ось карта його передач у цьому матчі. В нього сімдесят дві вдалі передачі, сім неточних, дві просуваючі, одна під удар. Це справді ікс-фактор. Плюс слід відзначити Джона Стоунза. Він знову грав максимально високо, коли команда грала з м'ячем. Він йшов в дриблінг, він пробував загострювати.
І це також так чи інакше мало результат. Все одно це нагнітало, наприклад, цей момент, коли Стоунс приймає м'яч біля чужого карного, прокидує якось там, про, проштовхує двох опонентів, але трошки він запізнілу передачу віддає наліво, і там же Гюндогана перекусують. Я не хочу сказати, що Сіті створював регулярно моменти та небезпеку біля воріт Інтера завдяки комусь з цих ікс-факторів, там Де Брюйне, Діаш чи Стоунс. Але вони бодай так виходили з-під пресингу Інтера і перебували на чужій половині поля. Саме через цих гравців було хоча б якесь загострення, або натяк на загострення, або натяк на небезпечне забігання. Настільки все було компактно, що ми відзначаємо фактично напівепізоди і гравців, котрі в підсумку не критично, там, не суперово, не результативно закінчили цей матч. Ну і в цьому контексті важливо розуміти, як Манчестер Сіті таки забив той єдиний у цьому матчі гол. Забили вони його не через Де Брюйне, котрого замінили через травму, не через там Діаша, не через Стонза, а зовсім е, інноваційно, навіть можна так сказати. Мануель Аканджі, ще один центральний захисник Сіті, підключився до атаки своєї команди, дуже високо піднявся, і це його підключення просто поставило в ступор всю оборону Інтера. Вони знали, що робити з підключеннями Стонса, вони знали, де і що робити з флангами, форвардами Манчестер Сіті, але от що робити в той момент з Аканджі, ніхто не знав. На нього викинувся Олександр Бастоні, лівий центральний захисник, і в підсумку залишив за собою величезну діру, величезну зону, де вірвався Бернарду Сілва і викотив на вільний простір на Родрі. В зоні підстраховки також нікого не було. Опорні півзахисники пішли у зону завершення і страхували тих футболістів, котрі були вже в воротарському майданчику. Відповідно, Родрі був сам і дуже технічним ударом таки забив. І тут одразу невеличка пауза про те, що клубний футбольний сезон фактично завершився. Сьогодні, одинадцятого червня, буде один з останніх матчів. Спеція гратиме проти Верони. Чому цей матч важливий? Та тому, що це матч, в котрому хтось з цих команд точно вилетить з серії А. Це лобова гра. Хто виграє, той залишиться, хто програє, той вилетить. Наш партнер, компанія Favbet, дає хороші коефіцієнти на цю гру і не вважає фаворитом Спецію Віктора Коваленка, але фаворитом її вважаю я. Коефіцієнт на те, що Спеція переможе в цьому матчі Верону, майже три. Якщо ви хочете зробити оцю ставку або іншу ставку на цей матч, або поставити на щось зовсім-зовсім інше, то переходьте, будь ласка, за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео та робіть ставки на сайті Favbet. Але пам'ятайте, будь ласка, про одне і найважливіше. Ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Грайте Головою. А тепер до звитяг Інтера. До звитяг Інтера, котрий не володів м'ячем. Це було прогнозовано. Інтер не мав володіти м'ячем в матчах проти Манчестер Сіті. Це абсолютно аксіома. Але при тому Інтер моментами швидко переходив з оборони в атаку. Інколи це відбувалося в кілька передач. І інколи це призводило до небезпеки біля воріт Едерсона. Ключову, вирішальну, значущу роль у просуванні м'яча, у тому, щоб в Інтера стабільно був перший пас, відіграв Онана, воротар міланців. Чому? Дивіться, будь ласка, на оцю карту пасів за Атлетіка Онана, і ви все прекрасно розумієте. Гляньте, будь ласка, на оцей скрін, коли Онана віддає передачу першу і знаходиться фактично на одній лінії з Бастоні, але позаду нього є Матео Дарміан. Фактично в цей момент Онана грав вище, ніж центральні захисники своєї команди. Отже, Онана віддає передачу, за м'яч зачіпається Лаутаро Мартінес і одразу ж відкидує на Лукаку. Лукаку пробиває по воротах, точно в Едерсона, але не суть, не це найважливіше. Найважливіше те, що Інтер миттєво, моментально, блискавично, я не знаю ще як, пройшов всю оборону Манчестер Сіті. Їм для цього знадобилося буквально кілька передач. Сіті таким же білдапом, таким же різким білдапом в цьому матчі похвалитися не може. Так само Сіті не може похвалитися регулярною кількістю створених гольових моментів. Інтера реально цих моментів було більше. Я вже говорив про більший показник ікс джі, але давайте, ну, по подивимося, зрозуміємо, як оці моменти виникали. Перша природа створених цих моментів Інтера – це, знову ж таки, гра Онана, швидкий вихід з оборони в атаку. Друге – це агресія при відборах, при перехопленнях. Вони дуже агресивно накривали, користуючись дуже високими позиціями флангових півзахисників Манчестер Сіті. І ситуації, коли Стоунс не встигав сідати в четвірку, коли Сіті треба було грати вже без м'яча, і це створювало певний хаос в обороні Сіті. Це щось схоже до того, в що пробувала грати Баварія проти Сіті в чвертьфіналі цього турніру. Ну і третій момент моментів Інтера – це стандарти. Інколи це була друга хвиля чи третя хвиля стандартів, але завжди Інтер знав, що і як. Наприклад, цей момент для мене, напевно, еталонний взагалі, коли довго Беланова та Брозович там розкатували м'яч на правому фланзі, на Беланові здвоїлись два футболісти, вони зрозуміли, що вже потрібно подавати. У Брозовича є вільна можливість для виконання кросу. Хорват виконує цю подачу і виконує він не аби куди. На лівому фланзі з'являється Робін Госенс, лівий латераль Інтера, котрий дуже і дуже продуктивним саме в грі в атаці і, зокрема, грі на стандартах. Госенс є абсолютно один на дальній стійці, Бернард наче його під підтискає, але це не створює якогось тиску на німецького латераля. І Робін виграє другий поверх, робить скидку в центр, де виграє позицію Лукаку, з кількох метрів чомусь не забиває у величезні, величезні порожні ворота Едерсона. Він пробиває у бразильського воротаря. От таких от схожих історій, хороших, награних комбінацій було чималенько в Інтера. Більше того, коли на останніх хвилинах Інтер вже горів, треба було відіграватися, вони не збивалися в навал, вони не били куди-будь, вони створили реальну загрозу на останній хвилині останньою подачею з кутового від Дімарко, коли головою пробивав Госенс. Інтер не збирався здаватися, Інтер не збирався грати в примітив до останнього, Інтер прекрасно знав, як йому атакувати і як йому створювати моменти. Парадоксальна історія, але цьому Інтеру не пощастило в матчі проти Манчестер Сіті. По ходу цього сезону, особливо в останні його місяці, Інтеру швидше більше щастило, аніж не не щастило. Тобто трапилась парадоксальна історія для цього Манчестер Сіті. Команда Гвардіоли створила менше моментів, ніж суперник, але виграла матч. Ця перемога для Ман Сіті є першою в історії їхній. Вони вперше в історії виграли Лігу чемпіонів. Гвардіола виграв Лігу чемпіонів вперше, увага, з одинадцятого року. Тоді я дивився фінал Ліги чемпіонів проти ем ю на випускному у Бучацькому колегіумі імені Святого Йосафата. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де той фінал дивилися ви, де бачили ви отой крутий гол Вейна Руні. І це справедливо чи ні? Воно мало трапитись чи ні? Це парадоксальна знову ж історія. Це те, про що я говорив на початку. Сіті був кращим по ходу всього сезону. Набагато голів кращим, ніж більшість суперників. Але в конкретному цьому матчі він був гіршим, ніж Інтер. Чи справедливо цей матч завершився перемогою Сіті? Несправедливо. Чи загалом справедливо те, що Сіті виграв Лігу чемпіонів? Так, цілком справедливо. От такі от парадокси. Що ж до Гвардіола, то взагалі аномально, що цей тренер, працюючи у топ-клубах з топ-гравцями, продукуючи топ-стилі та революційні зміни у європейському футболі, світовому футболі, не вигравав Лігу чемпіонів цілих дванадцять років. Іншого такого випадку я не знаю. Гвардіола не виграв цей фінал у тому стилі, в котрому хотів. Це сто відсотків. Але що, ну, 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 що можна тут ще сказати? Виключно респекти Сімоне Інзагі, виключно респекти Інтеру, Інтеру, котрий не знітився під тиском Сіті в перші хвилини, потім перехопив ініціативу, регулярно створював моменти, знаходив джерело, джерело цих моментів, дуже здорово пахав без м'яча, заслужив як мінімум на овертайми. І Інтер – це команда, котра зробила цей фінал Ліги чемпіонів. Команда, котра розуміла, вони в той фінал не потраплять ще на ближчі енну кількість років. І цей шанс у цьому фіналі, у цьому конкретному матчі є для них фактично вирішальним. На них не було жодного тиску, так? Виграли, молодці, програли, ну нічого страшного, все було очікувано. Тиск, котрий був на Манчестер Сіті, не до порівняння з тиском, котрий був на Інтер. І це також відіграло свою роль. Тому в підсумку катастрофи не трапилось ні для кого. Манчестер Сіті так-сяк, але все одно нарешті взяв Лігу чемпіонів, а Інтер не впав лицем в болото.
з високо піднятою головою покинув стадіон, отримав респекти і не зіпсував точно цей фінал, як очікував того, наприклад, я. Тому всім учасникам низький уклін. Вам же рекомендую глянути мої інші відео, котрі ви бачите перед собою отут та отут. Дякую вам за увагу, дякую за те, що були зі мною до самісінького кінця. Побачимося у вівторок. Всім переможного та спокійного дня. Слава Україні!